Добрий день. Гарна сонячна погода. Сьогодні буду займатися другою дальньою частиною мого саду. Як ви вже бачите, там щось з'являється, зараз розповім. Газон вже підріс. Поливаю його кожен день, тому що земля у нас пісок, він швидко висихає, дощів немає, тому поливаю добре. Також в мене з'являється ще одна клумба, поки вона в бур'янах, руки сюди ніяк не дойдуть. Ось ви як бачите, я відмітила. Буде під виноградом. Насіялося з прошлого року багато укропу. Залишаю його весь. Буду поливати та це все полоти й вибирати. Посадила сюди ось таких біленькі фіалки. Планую сюди пересадити червоні тюльпани, а також нарциси з-під будинку. Там у нас зростає багато нарцисів, буду їх викапувати і сюди пересаджувати. На виноградові вже з'являються листочки. Скоро тут буде тінь, сонце не так буде пекти. Так, зараз розповім про цю свою зону. Як ви бачите, я вклала кирпичем. Кирпич старий, не сильно естетично виглядає, але нічого, піде й так. Чи, друзі, буде в мене тут зона мангалу. Буду тут вирівнювати землю, тому що вона під нахилом. Ось так навіть видно, оця частина вище, я так пішло вниз, вниз, вниз. Буду зараз насипати землю сюди, підрівнювати. Також Буду полоти весь бур'ян, хоча б де більший. Троянди під вишнею, тому їм тут гарно, сонце не пече. Всі прийнялися, які я пересаджувала. Туйки також підросли. Хоч і в бур'яні, але все ж таки вони вже видніються, підросли добре. Ось така краса. Поки не так гарно виглядає, як хотілося б. Але вже є початок. Буду використовувати цей пісок для вирівнювання нашої території. Буду засипати мангальну зону. Там нерівна земля, буду підсипати, потім рівненько виставлю кирпичики. Поки чоловік на роботі, я буду потрішки возити. Трішки вирівняла, привезла 4 тачки і вже заморилася. Буду проливати водою, щоб пісок всівся. І буду дивитися, де потрібно ще досипати. Прибрала весь бур'ян. Він за 2 дня висох. Я його згребла. І ось дивіться, стою. І вже, як видно, виділяється газон. Також мої клумби. Гарно зразу так. Поки ще рослинки маленькі. Нічого, воно все виросте.
Троянди себе гарно почувають. Вони під вишнею. Туйки, поки я полоти в них бур'ян не буду. Вони маленькі. Якщо я спалю бур'ян, я переживаю, що вони в мене пропадуть. Тому що я не завжди сюди доходжу поливати. А в траві і під забором довше держиться волога. Чоловік косе, а біля туйок я прориваю руками. Потрібно заново вже косити. Ось вже така краса. Головне почати. Не бійтеся, експериментувати. Я теж саджаю. Все одно потім буду дещо пересаджувати. Але головне почати. Почали квітнути іриси. Виходить, що в мене тут не всі бородаті, не всі з крупними квіточками. Ось такий звичайний синюватого кольору. А ось оце буде бородатий. Бачите, які в нього бутони крупні. Це теж звичайний, ці не квітнуть. Калина бульденеж. Зовсім малесенька, дивіться, скільки квітів. І ось ці будуть з великими квітами. Пересадила флокс. Можливо, тут буде менше бур'яну. Дуже гарна квітна ясколка.
Дивіться, як пішла в ріст мадрина. Скільки новеньких приростів. А ще в мене біда, напала тля на троянди. Буду бризкати. Зараз вам покажу клумбу. Трішки її змінила. О, дивіться, як зараз гарно виглядає. Ось звідсіля я прибрала флокси. І зразу як виділяються мої рослинки. А так воно все росло одне на одному, рослинники не було видно. Можливо, якщо б вони в мене були трішки більшими, було б гарніше з флоксом. Він би затуляв землю, волога довше держиться під флоксом. Поки я його прибрала, мені так дужче подобається. І он сюди пересадила. Ось. Також ця клумба. Тут теж в мене все один на одному, мені не подобається. Поки в цьому році залишу так, а на наступний рік буду звідсіля все викапувати. Ось так.